Вітаю, колеги! В офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації розпочинаємо брифінг речника Головного управління ДСНС України в Харківській області Євгена Василенка. Тема «Оперативна ситуація на Харківщині за тиждень». Пане Євгене, вам слово.
Вітаю! За минулий тиждень з 30 червня по 7 липня підрозділи Харківського гарнізону ДСНС здійснили 225 виїздів, з яких 127 на ліквідацію пожеж, 27 з яких були пов'язані з веденням бойових дій, 47 виїздів було здійснено для допомоги населенню. Внаслідок побутових пожеж одна людина була врятована, ще одна людина загинула та одна особа була травмована. Щодо проведення аварійно-рятувальних та інших невідкладних робіт, Харківською обласною військовою адміністрацією визначено 111 об'єктів цивільної інфраструктури, які потребують проведення аварійно-рятувальних та інших невідкладних робіт. З них 79 розташовані на території Харківської області і 32 у місті Харкові. За дорученням голови Державної служби України з надзвичайних ситуацій Андрія Миколайовича Даніка було для проведення аварійно-рятувальних робіт до Харкова прибули сили та засоби з інших гарнізонів та підрозділів ДСНС, зокрема з Міжрегіонального центру швидкого реагування ДСНС, а також з головних управлінь ДСНС Дніпропетровської, Житомирської, Івано-Франківської, Київської, Луганської, Львівської та Хмельницької областей. Станом на 7 липня до проведення робіт було залучено 12 одиниць техніки та 31 рятувальник. На 26 об'єктах Харківської області роботи були завершені. Щодо розмінування, наразі на Харківщині працюють 53 піротехнічні розрахунки, з яких 301 сапер та 156 одиниць техніки, в тому числі 28 машин механізованого розмінування. За минулий тиждень було здійснено 378 залучень, розміновано 744 ворожих вибухонебезпечних предметів. З початку лютого 2022 року піротехніками було обстежено 11 825 гектарів, з яких 1730 гектарів за допомогою машин механізованого розмінування, 4876 гектарів сільгоспугідь, 4500 кілометрів доріг та лінійних мереж, 75 об'єктів, 5095 приватних домогосподарств. Загалом було виявлено та знешкоджено 124 165 вибухонебезпечних предметів. За минулий тиждень зафіксовано два випадки підривів цивільного населення на вибухонебезпечних предметах. Постраждало три особи. Так, у селі Вишневе Ізюмського району 3 липня стався вибух боєприпасу, в результаті якого постраждав місцевий мешканець 1969 року народження. Його було госпіталізовано до Лікарні. І 6 липня неподалік села Тернова Липецької громади Харківського району стався підрив автомобіля на вибухонебезпечному предметі, попередньо на міні, в результаті якого підриву постраждало двоє чоловіків. Обставини події з'ясовують правоохоронці. З лютого 2022 року внаслідок підривів вибухонебезпечних предметів 105 цивільних осіб загинуло і 307 було травмовано. Звертаємось до всіх мешканців Харківської області і попереджаємо про високу мінну небезпеку. Помітивши будь-який підозрілий предмет, негайно треба відійти від нього та зателефонувати за номерами телефонів 101, 102 та 112 і викликати саперів для подальшого знешкодження вибухонебезпечних предметів. Щодо пожеж та виїздів, пов'язаних з ворожими обстрілами. Протягом тижня підрозділи ДСНС залучались на гасіння 27 пожеж, спричинених ворожими обстрілами, що сталися у Богодухівському, Ізюмському, Куп'янському, Чугуївському та Харківському районах області, а також у місті Харкові. Так, 2 липня російські війська атакували Новобаварський район міста Харкова. В результаті ударів БПЛА у Харкові влучання сталося у будівлю, одноповерхову нежитлову будівлю. Сталася пожежа на площі 300 метрів квадратних. Постраждалих, на щастя, не було. І в цей же час ворог завдав ударів по Шевченківській громаді Куп'янського району. Там в результаті обстрілу на території двох сільськогосподарських підприємств у селі Борівське та Волоська Балаклія сталися пожежі у двох складських будівлях. Постраждало три особи. 3 липня росіяни завдали удару реактивними системами залпового вогню по приватному сектору села Бойні Борівської громади Ізюмського району. В результаті обстрілу сталася пожежа на території приватного житлового будинку. Горів безпосередньо сам будинок, надвірні забудови на площі 150 квадратних метрів. Жертв та постраждалих не було. Вночі 4 липня російські війська завдали удару ударними безпілотниками по місту Чугуїв. В результаті сталося дві пожежі. Горіла будівля поштового відділення, а також недіюча будівля на загальній площі 40 квадратних метрів. Цю пожежу було оперативно ліквідовано. За іншою адресою сталася масштабна пожежа на території цивільного підприємства, яку наступного дня о 13:00 було ліквідовано. На місці події працювало 93 рятувальники, 29 одиниць техніки, в тому числі піротехніки, медики та пожежний потяг. Постраждало 11 людей, з них дві дитини.
5 липня російська авіація завдала удару по селищу Приколотне Куп'янського району. В результаті влучань сталися руйнації та пожежі на території підприємства. Саме влучання були в складські будівлі, які частково знищені. Пошкоджена також нежитлова будівля, сталася пожежа на площі 850 квадратних метрів. Постраждали поруч розташовані вантажні автомобілі та житлові будинки. На щастя, обійшлось без постраждалих. Вночі 6 липня ворог завдав удару безпілотниками по місту Харкову. Сталося два осередки займання у Шевченківському району. До місця події відразу прибули підрозділи ДСНС. В цей час ворог повторно атакував безпілотниками саме те місце, де працювали рятувальники. На щастя, особовий склад не постраждав. Рятувальники вчасно призупинили проведення робіт та спустились в укриття. Була пошкоджена пожежна автоцистерна. Тієї ж ночі у Вільхуватській, Великобурлуцькій та Шевченківській громадах Куп'янського району в результаті атаки безпілотників горіли житловий будинок та складські приміщення. Пожежі були оперативно ліквідовані, а у селі Юрченкове Чугуївського району в результаті ворожого удару сталася пожежа у будівлі будинку культури на площі 600 метрів квадратних. І вранці 7 липня ворог завдав масованого удару БПЛА по місту Харкову, зокрема по Шевченківському та Слобідському районах міста. У Шевченківському районі горіли квартири на восьмому поверсі житлової дев'ятиповерхівки. На місці події працювали підрозділи ДСНС, пожежа була оперативно ліквідована і за іншою адресою в Слобідському районі було влучання на території дитячого навчального закладу, а також в торгівельний об'єкт. Сталася пожежа, горіла господарча споруда та автомобіль на площі 10 квадратних метрів. Усі пожежі були оперативно ліквідовані і всього того ранку 31 особа постраждала, і з них четверо дітей. І згодом десь о 10:30 ворог завдав ще одного масованого удару безпілотниками по Холодногірському району міста Харкова. Під удар потрапили житлові, адміністративні, складські будівлі, об'єкти торгівлі, автомобілі, горіли житлові будинки та легкові автомобілі, загалом 4 осередки пожеж. Усі пожежі були оперативно ліквідовані.
Загалом внаслідок цього удару одна людина загинула і ще 44 постраждала, з них 4 дитини. Звертаємось до всіх мешканців міста Харкова та області не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Почувши такі сигнали, треба негайно спускатись в найближче укриття. Інформація щодо загибелі людей на водних об'єктах. Протягом тижня трапилось два випадки загибелі людей на воді. 4 липня надійшло повідомлення про зникнення 12-річної дівчинки, яка купалась на Петренківському водосховищі Немишлянського району міста Харкова. Дівчинка відплила від берега на 15 метрів та потонула. До місця події було викликано водолазів ДСНС, які обстежили дно водойми та дістали тіло загиблої дитини на поверхню. Усі обставини цієї трагедії з'ясовують правоохоронці. І 5 липня з дна водойми Удянського гідропарку Новобаварського району міста Харкова рятувальники вилучили тіло загиблого чоловіка 1991 року народження, який потонув під час купання. Нагадуємо, що Державною комісією з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій рекомендовано заборонити на території Харківської області відпочинок населення на водних об'єктах. А відповідно рішенням комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Харківської області та Харківської міської ради на території міста Харкова та Харківської області купання заборонено. Але ж через це ми звертаємось до всіх мешканців Харківської області бути максимально обережними на воді, не запливати далеко від берега, не купатись на підпитку, не пірнати в невідомих місцях, а звертаючись до батьків, ми хочемо наголосити, щоб вони уважно слідкували за своїми дітьми. Бережіть себе та своїх близьких. Щодо евакуації, під керівництвом Харківської обласної військової адміністрації триває обов'язкова евакуація з прифронтових населених пунктів Харківщини. Вона проводиться силами підрозділів Нацполіції, ДСНС, органами місцевого самоврядування та волонтерів. Рятувальники безпосередньо залучені до евакуаційних заходів з населених пунктів Ізюмського та Куп'янського районів. На території евакопунктів чергують психологи ДСНС, які надають допомогу населенню, які вимушені Покинути власні домівки. Загалом з населених пунктів 16 громад Харківської області спільними зусиллями було евакуйовано 30 402 жителя, з них 2543 дитини та 305 маломобільних осіб. Звертаємось до мешканців населених пунктів, у яких оголошена обов'язкова евакуація. Бережіть своє життя та здоров'я, не ризикуйте, евакуюйтесь у більш безпечні населені пункти. Дякую за увагу.
Колеги, якщо маєте запитання, будь ласка, до мікрофона.
Анна Веклич, Гвара Медіа, вітаю. Розкажіть, будь ласка, саме статистику загиблих на воді людей з початку сезону, умовно купального, який заборонен у Харкові.
З початку літа на водоймах Харківщини було виявлено тіла 13 загиблих, з них 3 дитини.
А приблизний їх вік?
Ну, відомий, але я можу вам окремо розказати про кожен випадок. Зокрема, от останній випадок, який стався саме на Петренківському водосховищі, там загинула дитина 12 років.
А ще одне питання щодо вчорашніх масованих обстрілів. Розкажіть, будь ласка, як працювали працівники ДСНС, фахівці в умовах спеки та частих обстрілів, тобто, бо вони відбувались на різних локаціях.
Ну, що стосується спеки, рятувальники звикли працювати в будь-яких умовах, будь то спека, будь то зниження температури і взимку, і влітку, при будь-яких погодних умовах. Крім того, вони під час своєї роботи використовують і бойовий одяг, бронезахист, каски, а також апарати на стисненому повітрі, і в таких умовах працюють, і в задимленому середовищі. Що стосується цих прильотів, постійно лунали сигнали повітряної тривоги, йшла загроза з повітря про повторні удари. Рятувальники в цей час, під час ліквідації цих пожеж, рятувальникам доводилось спускатись в укриття, тимчасово призупиняти гасіння пожеж. Після сигналу відбій відразу повертались і продовжували гасіння пожеж.
На цьому ми завершуємо наш брифінг. А я нагадаю, що в офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації був речник Головного управління ДСНС України в Харківській області Євген Василенко. Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава! Дякую за увагу.